Друзі, мої вітання. сімнадцята на годиннику, як завжди, щонеділі о цій порі час новин на п'ятому каналі присвячений темі економіки і фінансовому забезпеченню нашого з вами життя. Отже, поїхали. Дадуть усім та ще й по тисячі гривень. Президент Володимир Зеленський пообіцяв на початку грудня і старі, і малі в українських сім'ях отримають таку суму на картку. Її можна буде витрачати на українські товари, послуги та навіть оплатити комуналку. Та головно переказати на Збройні сили. То чому ж держава сама не може спрямувати на захист країни ці мільярдні суми? Та чи не ховається за цією тисячею гривень дорога до виборів? Розбиралася Олена Рибінська.
Тисяча гривень та не від Святого Миколая, а від президента. Володимир Зеленський днями повідомив, уже на початку грудня кожна сім'я в Україні має отримати свої гроші.
Я доручив уряду запровадити з першого грудня нову програму, яка буде відчутною для кожної сім'ї в Україні. Є підтримка для всіх наших людей, дорослі, діти, кожна сім'я в Україні. Тисяча гривень на людину. На родину це вийде по кілька тисяч гривень.
Суспільство подекуди зворохобило звернення гаранта, бо лиш нещодавно історично підвищили податки в Україні, і парламент казав про дефіцит коштів на оборонний сектор, а вже нині орієнтовно п'ятсот мільйонів гривень, вони ж двадцять мільярдів у доларовому еквіваленті, можуть попливти на картки українців. Економічне міністерство відразу пояснює.
Що це не нові кошти, не це кошти від програм, які є в існуючих програмах. Ми переспрямовуємо з тих програм Мінекономіки та інших міністерств, в яких виділені кошти на цей рік, не встигають освоїти, власне, до кінця року. І крім того, ці кошти ми б точно не змогли би спрямувати на армію, адже ці кошти, власне, виділені нашими донорами в наш бюджет, і там є умова, що їх не можна пускати на військові видатки.
Нинішню тисячу гривень українці отримають не на звичні картки, а за програмою «Національний кешбек». Їх відкрити треба буде через Дію. Гроші можна буде витратити на оплату комунальних послуг, ліки, проїзд у транспорті, мобільний зв'язок, книги тощо. Головно, задонатити на Зе Ес У також можна. Та фахівці кажуть, за такі маніпуляції із роздачею гривень відповідати доведеться.
У нас логіка домінує про те, що війна спише все, західні партнери проковтнуть і нікуди не дінуться, змушені будуть підтримувати фінансово. Близько місяця тому міністр фінансів Сполучених Штатів Америки сказала майже дослівно: не буде реформ, будуть великі проблеми з подальшим фінансуванням України. Це було великими літерами, це було в заголовках.
Ну, очевидно, в Офісі президента цього не помічають. І я так бачу, що там в цьому питанні, принаймні, роздати по тисячі, задобрити всіх, тут домінує, очевидно, виключно політична логіка і політтехнологічна. І, очевидно, вирішують такі питання політтехнологи з команди президента, оці геніальні менеджери, замість того, щоб вирішували відповідні урядові міністерства.
Аукціон щедрості із присмаком політичної кампанії. Так оцінюють роздачу тисячі гривень політичні експерти. Ба більше, кажуть, в Україні помічають й інші ознаки передвиборчих технологій.
По Києву вже почали роздавати масованим накладом спецвипуски газети під назвою «Слуга народу» з хвалебними одами. У місті Сміла на Черкащині вже пішли в дію продовольчі набори. От класика жанру як була, так і залишається. Гречка, олія. І в мене враження, що ця тисяча варто розглядати, ймовірно, із позиції виборчих технологій. Це мені нагадує жебрака, який йде в банк, бере позику під величезні відсотки для того, щоб відсвяткувати в ресторані день народження.
Про політтехнологію. Чому тисяча? Тому що тисяча, вона красиво вкладається в голову. Ну, хто там буде вісімсот гривень, тисяча двісті гривень. Воно, а от тисяча – це тисяча. Ніхто там не буде переводити це в долари, е, ну, якщо переведеш, то просто сльози будуть, да, там біля двадцяти п'яти доларів виходить і так далі. Але тисяча красиво звучить. Я розумію, що для певних категорій населення, там для пенсіонерів це реально гроші.
За часів президентства Володимира Зеленського це вже третя виплата населенню. Вперше це був стимул вакцинуватися від ковіду. На початку повномасштабної війни шість із половиною тисяч гривень стали підтримкою населенню і підприємцям, зокрема у тих областях, де тривали найактивніші бойові дії. Нині, на третьому році Великої війни, гроші повинні отримати всі. І тут експерти наголошують, варто було б підтримати ті верстви населення, які ледве зводять кінці з кінцями.
Людина з дією і українським паспортом може бути в двох місцях, правильно? Може бути в Україні, а може бути за кордоном. Гроші однаково отримують всі. І щось мені підказує, що, на жаль, на жаль, ну я вже побачив просто певні моменти, це викличе певні питання у тих, хто, наприклад, залишився в Україні. Тобто це штучно створена проблема. І е, фінально вона схожа на такий красивий, але е, відверто популістичний крок.
Є групи, які потребують, але не аукціон щедрості, що, будь ласка, всі підряд. От просто засипемо гроші. Давайте допоможемо тим, хто не може собі придбати дрова, заплатити за комунальні послуги. Давайте врівноважимо це питання. Є ж всі механізми. Ми чудово знаємо, що є пенсії там трішки більше, ніж три тисячі гривень. Тобто є там суперпрокурори, але є люди, які отримують символічну пенсію. Як вони виживають за ці кошти, враховуючи комуналку, враховуючи необхідність підготовки до зими, багато інших речей? Ну, для мене, очевидно, загадка. Але ми можемо виокремити ці категорії, цілісно допомогти, без піару.
Без піару, без розкидання грошима. Для цього в нас є Кабінет міністрів.
У соцмережах, крім миттєвих мемів на тему тисячі гривень, розгорнулися і дискусії та опитування. П'ятий канал також закликає висловити думку на наших платформах, куди ви віддасте вашу тисячу гривень. Олена Рибінська, П'ятий канал.
Ну і далі про суперпрокурорів. У дві тисячі двадцять п'ятому році зарплати прокурорів та суддів зростуть. Медикам і вчителям доплачувати не будуть. Про це заявила народна депутатка від Європейської солідарності Ніна Южаніна. Членкиня комітету з питань фінансів розповіла, у дві тисячі двадцять п'ятому році у проєкті держбюджету передбачено збільшення видатків на оплату праці прокурорам майже на три мільярди, суддям трохи більше, ніж на мільярд. Нині прокурори у середньому заробляють по шістдесят вісім тисяч, тоді як вчителі – дванадцять.
Ми зараз взагалі не говоримо там про мільйони, десятки мільйонів, навіть не про сотні мільйонів. Ми вже все рахуємо мільярдами. Це величезні кошти, це величезні зміни, які відбувалися, відбулися взагалі в нашому цифровому вираженні життя країни. Бо бюджет – це цифрова, це в цифрах покладена історія, що буде з Україною на наступний рік. Так от ми зараз уже коли дивимося цифри, якщо я там дивилася раніше, ой, на десять мільйонів збільшено видатки на оплату праці, то зараз я дивлюся на два мільярди сімсот сорок чотири мільйони. І, і ця цифра вже, ну, нібито звичайна є, тому що в нас все вимірюється десятками мільярдів. От ви сказали зараз про цю ситуацію з прокурорами. Насправді, я хотіла розібратися, звідки взагалі, взагалі взялася ця тенденція, чому прокурори так багато серед прокурорів є інвалідів, в чому проблема? Це все ж таки наслідки їх професії, чи це е, якась... Що спонукає оформляти пенсії? Як ви думаєте?
Один із варіантів підстрахуватися в випадку, якщо тебе звільняють, ти можеш через суд відновитися, наприклад, як інвалід. Ну, інвалід.
А, а люди більшості говорили про те, що це ж вони уникають, якщо вони звільняться, їх звільнять, чи там щось настане, то вони уникають мобілізації.
Так.
А я е, спробувала глибше розібратися. Все ж таки, це в тому числі і матеріальна складова. Як виявляється, е, прокурори е, мають право на пенсійне забезпечення в розмірі шістдесят відсотків від оплати праці, яку вони отримували протягом останніх шістдесяти місяців до, до дня, коли вони подаються на пенсію. А якщо ти інвалід, то ти маєш на сто відсотків пенсії розміру сто відсоткового оцього забезпечення, що ти отримував раніше.
Яка краса. Яка краса.
І це ж якась тенденція, це ж якась інформація, яка серед них розповсюджується. Подумай про себе типу зараз, бо завтра тобі доведеться оформляти пенсію, ти будеш вже дуже багато отримувати. Якщо враховувати, що шістдесят вісім тисяч середня заробітна плата прокурора, то отримувати таку пенсію, ну це справді щастя. Але Треба зважати ще на одне. У нас на сьогоднішній день ще діє норма щодо обмеження граничного розміру пенсії. І він складає десять прожиткових мінімумів для, для осіб, які втратили працездатність. Це двадцять три тисячі шістсот десять гривень, якщо брати на сьогоднішній день. Тобто більше все рівно пенсії не може отримати працівник, який оформився по спеціальному цьому закону. І що я думаю, що більшість із них через суди мають судові рішення про те, щоб їм встановили, відшкодували і встановили той розмір, який повинен бути встановлений по основному закону, а не по обмеженню Кабінету міністрів.
Відшкодували.
Тому тут моральна складова, матеріальна складова, тут оце невігластво і нахальство десь, воно превалювало, тому що коли вони робили собі ці, ну, хтось насправді має по стану здоров'я. Ми ж маємо не забувати, що є такі люди, які справді це потребують. І, і це реально їх інвалідність. Але ж є серед них, і я хочу, щоб оцей аудит, який зараз проводиться, показав, яка кількість людей все ж таки заслуговує на те, щоб суспільство засудило їх, і вони взагалі якусь понесли за це покарання. Тому що не буде покарання, буде і далі продовжуватися ця система. Зараз оцей вітер вщухне, пройде якийсь період часу, ви думаєте, що ті, хто мав на наміри оформити цю інвалідність, зупиниться? Я впевнена, що ні.
Сполучені Штати оголосили нові санкції проти росіян. Про них заявила міністерка фінансів країни. За словами Джанет Єллен, Мінфін США наступного тижня оголосить низку обмежень, спрямованих на треті країни, які допомагають Росії здійснювати агресію. Еллен також наголосила, що заходи будуть спрямовані проти посередників у третіх країнах, які постачають Росії критично важливі ресурси для її армії. Інших подробиць майбутніх обмежень міністерка не навела. Брак кадрів, здорожчання сировини та можливі перебої з електропостачанням. Про такі виклики розповідають виробники хліба. Однак пекарі кажуть, роблять усе можливе, щоб українці були забезпечені хлібом. Аліна Огнезова побувала на одному з одеських хлібзаводів і дізналася, чи очікувати зростання цін найближчим часом. Подробиці далі.
Ось так крок за кроком народжується запашний український хліб. Та з початком повномасштабного вторгнення виробництво зазнало викликів, кажуть пекарі. Зокрема, дався взнаки і дефіцит працівників. Та працівники хлібзаводу кажуть, попри всі труднощі, будуть забезпечувати одеситів хлібом.
Цей хлібозавод – головний із чотирьох підприємств на Одещині. На виробництві працює понад тисяча людей. Водночас, розповідає директор, відкритими залишаються більше двохсот вакансій.
Саме чоловічої статі нам дуже не вистачає, тому що чоловіки, так як у нас офіційне, виключно офіційне працевлаштування, А бронювати наразі ми маємо можливість лише п'ятдесят відсотків, то люди просто не приходять на працевлаштування.
За добу завод виробляє близько ста тонн готової продукції. Працівники діляться. Попри всі труднощі, відчувають відповідальність перед населенням.
Хліб є одним із основних продуктів харчування нашого населення, і без хлібу немає жодного ні сніданку, ні обіду, ні вечері.
Надважливим для безперебійної роботи підприємства є і наявність електроенергії. Та через ворожі обстріли існує загроза тривалих блекаутів. Щоб мінімізувати ризики, на одеському хлібозаводі є електрогенератор. Він здатний забезпечити потребу потужностей на три доби. Окрім того, завод внесено до переліку об'єктів критичної інфраструктури.
У нас на території є бомбосховище, яке дозволяє розмістити рівно весь персонал, який працює на зміні, на, ну, в нічну зміну і в, і в денну зміну. Щодо світла, то наше підприємство є об'єктом критичної інфраструктури, включено Одеською обласною військовою адміністрацією до переліку таких підприємств, яких вимикають в останню чергу.
Через повномасштабну війну та зменшення кількості населення також знизилися загальні обсяги споживання хліба, каже директор. Тож нині додалась ще одна задача – пошук альтернативних шляхів реалізації.
Нам потрібно виживати, нам потрібно е- забезпечувати економіку, функціонування економіки держави, тому ми шукаємо шляхи виходу на експортні ринки. У нас, наприклад, ми вже півтора року здійснюємо торгівлю з Німеччиною і з, і з Молдовою. Все це дозволяє підприємству стояти на ногах.
На підприємстві кажуть, попри намагання стримувати ціну, вірогідність подорожчання хліба до кінця року таки існує, бо на ціноутворення хлібобулочних виробів впливає низка факторів, зокрема врожайність та, відповідно, ціна на борошно.
В Україні зібрали менше врожай, ніж в минулому році. І саме головне, що якість тої пшениці, яку зібрали, вона нижча, ніж в минулому році. На експорт відвантажується значна кількість борошна, зерна, і світовий ринок диктує ціни на зерно. На світовому ринку ціни зростають в доларах, а у нас мало того, що ціни зростають, так ще й курс зростає. Да? І відповідно ціна в гривнях на зерно зростає, відповідно борошно зростає, хліб не може стояти на місці. Він також, ну, за, наприклад, для, от, з серпня місяця борошно виросло в вартості на двадцять сім відсотків, а хліб здорожчав лише на п'ять відсотків, щоб ви розуміли. Тому що борошно дорожчає кожен день, а хліб ми можемо робити переоцінку не чаще, ніж один раз на місяць.
Та попри виклики, команда хлібозаводу не втрачає оптимізму. Вони запевняють, робитимуть усе, щоб українці щодня мали якісну українську хлібну продукцію.
На нас дуже велика відповідальність. Ми розуміємо, що ми повинні, ми повинні забезпечити не тільки нашу любиму Одесу, а також і інші міста України хлібом, булочками. Ми всі віримо і сподіваємося, що найближчим часом війна закінчиться і все буде добре. І ми не, як це кажуть, не опускаємо руки, працюємо, забезпечуємо всіх хлібобулочними виробами.
Аліна Оганезова, Сергій Іщенко, Одеса, п'ятий канал.
Таким був випуск про гроші цієї неділі. З вами не прощаюся. О вісімнадцятій наступний випуск новин. Ну і буде продовження інформаційного марафону. Будьте з п'ятим.